Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра. Друзям усміхаюсь, зичу всім добра. Доброго ранку, мої малята! Я знаю, що ви полюбляєте казки. І сьогодні до нас в гості завітав герой казки. А з якої саме казки ви дізнаєтесь, відгадавши загадку? Слухаємо уважно. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок, скок, покотився. Хто, дітки? Так, колобок. До нас в гості завітав колобок. Тож давайте пригадаємо, а від кого він втік? Так, від діда, від баби. А кого він зустрів на своєму шляху? Зайчика, вовчика, ведмедя, лисичку. А що трапилось із колобком? Правильно, його з'їла лисичка. Ось ми з вами і пригадали казку. Тож давайте спробуємо намалювати головного героя казки. Малята, а зараз я вам пропоную розглянути колобка. Яку форму має колобок? Так, круглу. А якого кольору колобок? Жовтого. А що ще є у колобка, дітки, подивіться. Так, це оченята, носик і ротик. А також зверху є бровки. Ось такого колобочка ми сьогодні з вами будемо малювати. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики.
Колобок рум'яний вік втік від баби за поріг. Скік, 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 втік він за поріг. Покотився колобок по стежині в густий лісок. Скік, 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 по стежині в густий лісок. Зустрів він там зайченя і сердите вовченя, ведмедика клишоногого, а лисичка колобка задурила і згамала.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби жовтого та коричневого кольору, пензлик з підставкою, склянка з водою, серветка. Беремо пензлик трьома пальчиками ось так, макаємо його в водичку, набираємо коричневої фарби, віджимаємо трішечки фарбу і малюємо доріжку для колобка. Ось таку довгу, як стрічка. Можна її зробити ще товщою. Придержуємо лівою ручкою аркуш паперу наш. Так, промиваємо наш пензлик, витираємо серветочкою. Гарно промили. Тепер набираємо жовту фарбу і малюємо коло над доріжкою. Ось так. Тепер зафарбовуємо наше коло. Це і буде наш колобок. Кругленький і рум'яненький. Ось такий колобок у нас вийшов. А коли він просохне, можна намалювати на ньому личко.
Малята, ось такий колобок у нас вийшов. А зараз я пропоную вам намалювати свої ілюстрації до казки «Колобок». І я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. На цьому наше заняття підійшло до кінця. На все добре, до побачення!